Привіт, хвостаті друзі і їхні турботливі петбатьки. Спека влітає у двір, а значить, саме час подбати про комфорт наших улюбленців. Бо поки ми можемо сховатися у кондиціонованих кімнатах чи взагалі взяти собі літній коктейль, наші хвостики залежать тільки від нас. У цьому відео ми зібрали топ найкорисніших речей для охолодження влітку. Від килимків і басейнів до морозива і охолоджувальних іграшок. Це все не просто милі штучки, це засоби, які реально знижують ризик перегріву. Тож, поїхали! Охолоджувальні килимки. Почнемо з речі, яка має бути в кожному домі з тваринами. Охолоджувальний килимок. В чому фішка? Він не потребує заморозки або води, працює за принципом реакції на тиск. Тобто, як тільки пухнастик лягає на нього, всередині запускається безпечний охолоджувальний гель, який поступово знижує температуру тіла хвостика. Без електрики, без зусиль. Для песиків є три розміри – M, L, XL. Для котиків є окремий варіант – компактний круглий килимок діаметром 36 см. Він чудово поміщається у лежанку або переноску. Ідеальний варіант, якщо котусик той ще тепловий професор, який завжди шукає, куди б впасти животиком на холодне. Але що, якщо ваш хвостик не любить просто лежати? Тут рятують охолоджувальні іграшки. Їх можна покласти в морозилку, і вони довго триматимуть прохолоду. І що важливо, це безпечно, бо всередині нетоксичний гель, який не шкодить улюбленцю навіть у разі прокусу. Кісточка та кільце від MasterZoo. Класика, що ніколи не підводить. Простий формат, хороша вага, міцний матеріал. Залишаєш у морозилці на 30 хвилин і готово. А якщо хочеш щось яскраве і нестандартне, зверни увагу на серію Hunter Aqua Alaska. М'які, але при цьому міцні. Там є дельфін, морж, восьминіг, ідеальні для ігор, які не тільки веселять, а ще й охолоджують. Особливо круто в поєднанні з басейном. Це класний варіант для тих, хто хоче охолодження на ходу, під час гри, а не тільки в лежачому режимі. Наступний рівень – це справжній літній басейн для вашого улюбленого хвостика. Не жартую, жодна миска з водою не зрівняється з тим, як хвостик реагує на прохолодний басейн у спеку. Басейн 150 із фонтаном, ефект вау гарантовано. Просто під'єднуєш шланг і вода б'є вгору, створюючи водний атракціон для хвостиків. Обидва мають щільне еластичне ПВХ покриття, яке не дряпається і витримує активну гру. Є слизьке дно з антиковзним рельєфом і клапан для зручного зливу. Легко складається, зручно зберігається. Ідеальний варіант, якщо у вас приватний двір або хоча б балкон чи душ. А тепер поговоримо про стиль, бо літній образ має бути не тільки комфортним, а ще й фотогенічним. Панамки від Pet Fashion.
Легкі, зручні, з широкими полями для захисту очей і вух. У серії Авва ніжні квіткові принти. У серії Роб щось стриманіше. Для тих, хто цінує лаконічність. Тканина дихаюча, фіксатор легко одягається і не заважає. Особливо корисно для песиків зі світлим або коротким хутром, які найбільше схильні до сонячного опіку. У спеку дуже важливо слідкувати за гідратацією. Але що робити, якщо ви йдете в парк на пікнік або просто надовго гуляти? Ось рішення. Силіконові миски складаються в компактну таблетку, вміщують до 560 мл води. Дуже легкі, зручні, мають карабін, що кріпиться до сумки чи рюкзака. Поїлка-бутилка з кнопкою. Натискаєш кнопку, і вода подається прямо в вбудовану мисочку. Не проливається, не залишає бруду, не треба тягати звичайну пляшку і чашку. Є моделі з ремінцем, щоб вішати на руку, або пояс. Ці речі особливо зручні під час довгих поїздок, поїздок в авто або гірських прогулянок. А тепер найсмачніший блок. Бо що може бути крутіше за морозиво для пухнастиків? Готові ласощі від Фідовет. На поличках вже є морозиво зі смаком банану, полуниці або ягід, яке не містить лактози, цукру чи штучних підсолоджувачів. Повністю безпечне для хвостику. Це не тільки смачно, а ще й функціонально. Допомагає знизити температуру тіла улюбленця та зняти стрес. Форми айсбу від Фібу зроблені з м'якого харчового силікону, безпечні і зручні. Просто залийте бульйон, кефір або пюре з банану, поставте в морозилку, і через 2-3 години у вас буде готове домашнє морозиво. І тепер ексклюзив! Вже наприкінці травня на сайті та в зоомаркетах MasterZoo з'являться новинки від британського бренду Woof & Brew Ice Pops. Це вже готове морозиво для песиків. Просто поклав у морозилку і через кілька годин маєш ідеальний смаколик. У складі трав'яні мікси, які підтримують здоров'я та мають охолоджувальний ефект. А ще пиво Bottom Sniffer і вино Пошпуч. Звісно, без алкоголю і винограду. Це натуральні трав'яні напої, які можна давати окремо або використовувати як топінг до корму. Ідеальні для подарунку, до дня народження песика або просто щоб зробити свято тут і зараз. Якщо вам цікаво, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви окремий огляд на ці новинки. Ось такий він – літній арсенал здоров'я і радості для хвостиків. Ми піклуємось про себе в спеку, тож важливо дбати і про тих, кого ми любимо і кому важлива наша турбота та увага.
Якщо хочете, щоб ваші улюбленці почувалися добре, менше перегрівалися і мали літній настрій, ці речі точно варті вашої уваги. І не забувайте, всі ці товари ви можете замовити на нашому сайті або знайти у будь-якому із зоомаркетів MasterZoo. Посилання в описі під цим відео. Якщо хочете більше оглядів, новинок і порад, тицніть вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями, які теж мають хвостатих друзів. До зустрічі в MasterZoo і хай літо буде комфортним для всіх!